Е, Коли людині за тридцять, всі починають казати, що вона стара в футболі. Я не слухаю, що кажуть, що пишуть. Ми кожен день бігаємо з датчиками, які показують кожен день твою фізичний, фізичний стан в грі, в тренуванні, де завгодно. Тому коли люди реагують на результат, коли команда програє, все, Степаненко старий. А чому не кажуть, мені тридцять чотири було, коли ми, коли ми обіграли Барселону, коли е, грали з Англією, з, з Італією. Мене теж було тридцять чотири роки. А що змінилось? Я цього не, не розумію. Тому що ці півроку були не дуже для мене <clears throat> вдалі, тому що в мене були травми. Окей, нема питань. Але ніхто ж не бачить, що після кожної гри, якої я не грав в чемпіонаті України, я приходжу додому, становлюсь на дорожку і біжу дванадцять кілометрів. Для того, щоб коли мені тренер дасть шанс зіграти, щоб я був на тому рівні, на якому я повинен.